За минулий тиждень на Рівненщині внаслідок дорожньо-транспортних пригод загинуло восьмеро людей. Лише за один день в Рівненському районі аварії забрали життя шістьох, двоє з яких діти. Нагадаємо, перша сталася у селі Городище у середу. Там з вантажівкою зіткнувся «Пежо». Водій та двоє малолітніх пасажирів загинули. Вже ввечері того ж дня поблизу села Грушвиця «Вазівка» зіткнулася з мікроавтобусом, який, за попередніми даними слідчих, виїхав на смугу зустрічного руху. Удар був такої сили, що на місці загинуло двоє людей – водій та пасажирка. Ще одна жінка померла в лікарні. А вже в суботу близько 15-ї години на трасі Київ-Чоп трапилась чергова ДТП. Водій легковика «Дація Логан» з незрозумілих доки причин протаранив припарковану вантажівку, внаслідок чого загинуло двоє людей.
Попередньо правоохоронці встановили, що 37-річний одесит, водій автомобіля «Дачія Логан», у салоні якого перебували особи азіатської зовнішності, не впорався з керуванням та в'їхав у ДАФ. Вантажівка стояла на додатковій правій смузі руху з увімкненими сигналами аварійної зупинки. Внаслідок зіткнення один із пасажирів загинув на місці події. Водія та ще двох пасажирів доставили з численними травмами до лікарні. Однак врятувати життя одного з чоловіків не вдалося. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Аварія, в якій постраждали люди, трапилась учора у Володимирецькому районі. Про це повідомили у поліції. Близько 10-ї години вечора водій на підпитку протаранив дерево на узбіччі дороги.
Слідчо-оперативна група встановила, що 24-річний водій Audi A6, житель села Діброва Володимирецького району, на автодорозі між селами Сопачів і Бабка не впорався з керуванням та в'їхав у придорожнє дерево. Внаслідок зіткнення він та ще троє пасажирів легковика отримали тілесні ушкодження. Усі вони перебували у стані алкогольного сп'яніння. Неповнолітню пасажирку, 16-річну жительку села Сопачів із закритою черепно-мозковою травмою та переломом кісток таза госпіталізували до лікарні. Її 19-річну односельчанку госпіталізували із струсом головного мозку. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України.